Вітаю! Це програма «Роби бізнес».
Програма, в якій ми розкажемо вам реальні історії успішного українського бізнесу.
Отже, виходьте з зони комфорту і дивіться, як воно правильно робити бізнес.
Хто з арабських шейхів літає на українських ультралайтах та чи можливо зробити кожному українцю по ексклюзивній моделі літака?
Гараж сучасного українця зараз може виглядати ось так. Приватний літак за ціною в сімдесят тисяч доларів – це те ж саме, що й дорогий позашляховик.
Але далеко не кожен позашляховик впорається з українським бездоріжжям або ж африканськими пустелями. Зовсім інша справа – літак. На сто відсотків українські та надлегкі вітчизняні літаки давно підкорили світ.
На такому літаку до Львова три години, до заправка ще чотири години. І ви у Венеції. Ось так український бізнес і йде у Європу.
Майже півсотні літаків щороку вартістю більше шістдесяти тисяч євро за кожен. Тут вміють робити бізнес.
На ось цих українських літаках літають у сорока країнах світу. А сьогодні політаємо і ми.
Всього за двадцять п'ять років вітчизняний аматорський клуб літакобудування перетворився у всесвітньо відому компанію. На сталевих птахах, зроблених в Україні, вчаться літати майбутні пілоти в благополучних Данії та Великобританії. Ними ж розсікають арабські шейхи в неймовірно красивому небі Еміратів.
А в далекій Австралії українськими літаками навіть пасуть скот із повітря. дев'ятсот літаків без трьох. Рівно стільки компанія «Аеропакт» виготовила за двадцять п'ять років.
Вот мы сейчас принимаем заказы на май следующего года. Понимаете, да? Больше пятидесяти самолетов уже заказано.
Знайомтесь, Юрій Яковлєв. Він інструктор та пілот із двадцятирічним стажем, а його компанія – найбільший український виробник надлегких літаків.
Надежные, прочные, очень простые в управлении.
Це у його компанію сьогодні стоять черги на замовлення. А в арсеналі сільськогосподарські літаки, літаки для аерофотозйомки, чотиримісні та літаки-амфібії. Спочатку, як і в багатьох історіях про успішний бізнес, Юрія Яковлєва спіткало кілька невдач. Розпад С Р С Р, який сплутав плани конструкторів, офіс у гуртожитку та ремонт чужих літаків.
До этого перебивались вплоть до того, что у нас был автомобиль, ну вот, микроавтобус. И мы этим автомобилем перевозили из Борисполя там свежую еду в, в один из первых шикарных там ресторанов Киева.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік приніс перший важливий успіх. Кияни взяли перше місце на авіашоу у Санкт-Петербурзі.
Денег на участие в выставках не было, поэтому мы решили участвовать в международных соревнованиях.
Цього ж року «Аеропакт» за дванадцять тисяч доларів продав свій перший літак в Угорщину. Проте історія успішного українського бізнесу почалась з Об'єднаних Арабських Еміратів, куди українці поїхали на свій страх і ризик. Вони були помічені арабським шейхом, який пізніше став партнером авіакомпанії, вклавши у бізнес сім мільйонів доларів.
Хусейн Али Рашид Аль-Маула, он начал покупать наши самолеты, ну, фактически начал работать как наш дилер.
Відтоді все пішло як по маслу. У двохтисячному році компанія продала п'ятнадцять нових літаків, а всього через чотири роки вийшла на показник сто тридцять. На сьогодні компанія випустила понад десять різних моделей надлегких гвинтокрилів. Аеропакт А двадцять – базова модифікація. А двадцять Це Ікс – сільськогосподарський. А двадцять Ес Це – спортивний. А двадцять два – класичний ультралайт. А двадцять чотири – тримісна амфібія. А двадцять шість призначений для польотів над важкодоступними територіями. Екіпажі «Аеропакт» неодноразово ставали призерами міжнародних конкурсів, і тому ці літаки сьогодні користуються заслуженою повагою пілотів у всьому світі.
Друге місце на чемпіонаті Європи у дві тисячі восьмому році, друге місце на чемпіонаті світу в дві тисячі сьомому році, третє місце на двох світових авіаційних іграх. Завдяки своїй надійності та всесвітній славі літаки «Аеропакт» поставляються в країни Європи, Азії, Північної та Південної Америки.
Я літаю понад двадцять років, десять з них по Австралії. Тепер в мене є цей маленький літак, який легкий, зручний, зрозумілий. На такому легко літати в сонце.
Виробництво відомих на весь світ українських літаків розпочинається ось з цієї кімнати.
Саме тут провідні інженери країни розробляють та ставлять на серійне виробництво надлегкі літаки найрізноманітніших модифікацій.
Двухместный легкий самолетик, но это порядка двух лет идет проектирование.
Сьогодні підприємство серійно виготовляє легкі літаки А двадцять два Л С, А двадцять два Л два, а також виконує індивідуальні замовлення.
Фирма небольшая, поэтому не может себе позволить широкий спектр самолетов.
Усе виробництво відбувається на території трохи меншої від футбольного поля та складається з п'яти основних етапів. Розпочинається усе з механічного відділу. Тут на фрезерних станках вдень виготовляють по кількасот металічних деталей для літаків. Паралельно у ділянці пластикової конструкції виробляються деталі складної форми, такі як капоти двигуна або арки для колес. Далі за маршрутом агрегатна ділянка. Тут збирають вже деталі літака, основні елементи конструкції лайнера. А ось тут одразу по сусідству відбувається фінальний процес збору гвинтокрила з деталей. Літак збирається докупи, після чого встановлюють найдорожчі елементи літака – двигун, електро та радіообладнання.
Спустя месяц после начала сборки самолет готов к отправке клиенту.
Щомісяця звідси виходить щонайменше сім таких літаків. Українські ультралайти розлетілися уже усім світом. Угода про зону вільної торгівлі з Є С сьогодні допомагає просувати українські товари в Європу. Проте в авіаційній галузі головний успіх – це якість і надійність техніки.
Мы уже пару десятков лет, считайте, в ассоциации.
Сьогодні завдяки українському аеропакту пожежники в Австралії патрулюють ліси, картографи в Іспанії проводять аерофотозйомку, рятувальники в Сингапурі стежать за береговою лінією, а туроператори по всьому світу катають туристів на літаках з позначкою «Made in Ukraine».
Сьогодні в нашій студії людина з тим самим прізвищем, що й у відомого радянського авіаконструктора Юрій Яковлєв, співвласник компанії «Аеропракт». І там є ще у вас арабський шейх, наскільки я розумію.
Да, есть э, партнер, э, арабский шейх э, Хусейн Али Рашид Аль-Мала, но он к нам присоединился в девяносто девятом году. А начинали мы как компания ровно двадцать пять лет назад, осенью девяносто первого года, с моим другом Олегом Литовченко.
А скільки інвестицій вклав ваш арабський партнер і скільки власних грошей вклали ви? От на сьогодні.
За деньги э, нашего арабского партнера мы купили свое помещение, свои цеха, и сейчас мы можем чувствовать себя очень спокойно. Мы можем говорить о инвестициях в несколько миллионов долларов.
Чи вчасна була його поява? Наскільки ви тоді потребували фінансової допомоги?
Мы предложили Хусейну купить просто новый самолет у нас. И он на это очень быстро согласился, заплатил предоплату, мы сделали самолет, начали работать. А в девяносто девятом году он принял решение присоединиться к нашей компании.
Юрій, дев'яносто п'ятий рік, літаки, це ж космос. До вас, ну от на, на той час, до вас якихось а, пред'яв з боку бандитів не було тоді? Кришу вам ніхто не пропонував?
Ну, все, что было в девяностом году, нас коснулось. Единственное, мы, может быть, счастливые люди, у нас уникальный бизнес. Вести такой бизнес, ну, как бы весьма тяжело. Наверное, те люди, которые, может быть, и присматривались к нашему бизнесу, они достаточно были умные, чтобы <laughs> не иметь к нему претензий, к нам претензий.
А от у мене питання, скільки українських частин у вашому літаку? От наскільки він український?
Ну как, это полностью украинский самолет. Что касается материалов, двигатели австрийские, металл американский, ткань у нас французская, эпоксидная смола, а немецкая, стеклоткань белорусская.
А от скільки ліцензій на керування літаками є в Україні? І давайте порівняємо, наприклад, з Францією, яка співставна за площею.
У нас несколько сотен частных пилотов, активно летающих. Вот, вот так можно сказать.
А у Франції?
Ну, десятки тысяч.
А скільки треба часу для того, щоб отримати ліцензію?
Для того, чтобы стать частным пилотом, надо пройти теоретический курс и сдав экзамен. Чтобы получить все-таки э, пилотское частное, надо отлетать не меньше сорока часов. Для выполнения зарубежного полета надо получить еще отметку о владении английским языком авиационным на так называемом четвертом уровне. Это тот уровень, который обеспечивает безопасное общение с диспетчерами.
Яка доля в відсотках ноу-хау, тобто у виробництві, і доля комплектуючих?
Модель основная, которая вот дает нам хлеб, это Аэропракт двадцать два. И мы постоянно совершенствуем ее, а следим за качеством и улучшаем качество.
И улучшаем сервис. Вот это и есть ноу-хау на самом деле.
Географія продаж можете окреслити нам?
двадцать пять Австралия. В Европе мы продаем процентов пятьдесят. двадцать пять это Соединенные Штаты и Азия.
Чому ви не виробляєте літаки пасажирські?
Если мы начинаем выпускать четырехместный самолет, то только его сертификация требует нескольких миллионов долларов. Ни одна фирма уже была убита четырехместным проектом.
Як буде розвиватись майбутнє саме української громадянської авіації?
Ну, все зависит от того, как будет развиваться наше общество.
Від рівня демократії в Україні.
Безусловно, да.
Зростання суспільства дорівнює зростанню цивільної авіації. Я вам дуже дякую.
Да.
Дякую за те, що дозволяєте нам літати.
Було дуже цікаво.
Винна карта для гурмана. Хто в Україні робить справжнє вино та може похвалитися ним у французькому Бордо? І як розуміти, що вино справді якісне? Дивіться далі у програмі.
Кіно, жінки та вино. Саме так має проводити час справжній чоловік. Але якщо вибір кіно та жінок справа не важка, то от з вином треба розібратися.
Справжнє вино мають виробляти у невеликому хазяйстві. І обов'язково, обов'язково руками, тобто ногами. Щоб ви знали, для виготовлення однієї пляшки натурального вина потрібно щонайменше два кіло винограду. Заводського вина з цієї ж кількості ягід можна зробити втричі більше.
Як обирати справжнє?
І чи є в Україні вина, які запросто можуть конкурувати із французькими і італійськими? Дізнавайтесь про це далі в нашій програмі.
Десятки тисяч пляшок колекційного вина, і це не Бордо, не Тоскана, не П'ємонт. Це українська Бесарабія, Одещина, село Криничне.
Справжнього вина багато не буває. Найкраще вино в Європі давно роблять не на заводах-гігантах по сорок-п'ятдесят мільйонів пляшок вина, а невеликими партіями у маленьких винарнях.
Есть как бы индустриальные вина и есть вина, ну вот их называют авторскими винами. Во Франции сегодня работает шестьдесят три тысячи производителей вина. И средний объем производства — это около ста тысяч бутылок в год.
Ось як ця, але це вже Україна.
Мы решили начать абсолютно с нуля по э, современным технологиям, причем э, охватывающий весь процесс, начиная от посадки лозы, заканчивая уже бутилированием.
Село Криничне на Одещині знаходиться на одній широті з французьким Бордо та італійським П'ємонтом. Тож, наче сам Бог виноробства звелів робити тут гарні вина, не сумнівається український першопроходець Іван Плачков.
С самого начала мы поставили себе за цель выйти на высокий европейский уровень, на высокие европейские стандарты э, качества вина, потому что по-другому <coughs> не было смысла.
Але сподобатись вибагливим до вина українцям та європейцям спочатку було ой як непросто.
Мы сделали вино и начали его показывать. Вот, вот попробуйте. Мы, мы думаем, что это хорошее вино. Говорит, да нет, Иван Васильевич, ну, украинское вино, вы извините, но оно априори не может быть хорошим.
Із цим стереотипом Іван Васильович бореться вже одинадцятий рік. Міністр трьох урядів та енергетик з сорокарічним досвідом вирішив змінити професію та став виноробом. Зараз його авторське вино вже тисячами пляшок продається в Євросоюзі.
Наше вино вышло на такие внешние рынки. У нас с две тысячи десятого года мы начали поставки делать в Великой Британии. У нас два года мы поставляли вино даже в Бордо, и оно было в винных картах ресторанов в Бордо. Сегодня у нас реализован контракт в Польшу. Сейчас мы проводим переговоры по поставкам вин и в Германию, и в Соединенные Штаты.
А починається шлях підкорення європейських і, звісно, вітчизняних поціновувачів вина ось тут, на тридцяти трьох гектарах найкращих виноградників.
Тут збирають врожай винограду сорту Ріслінг. Він має чудовий солодкий смак з легким ароматом персику. Це перший врожай з лози, висадженої чотири роки тому. Саме стільки часу потрібно винограду, щоб з нього вийшло чудове напівсухе вино.
Господар сам залюбки проводить екскурсії і привчає до зеленого туризму. Топ-менеджери, міністри, посли і прості журналісти приєднуються до збору врожаю та виготовлення соку.
Заради цього було варто приїхати сімсот тридцять сім кілометрів від Києва, щоб відчути ці враження.
Аби майбутнє вино смакувало якнайліпше, виноград збирають вручну.
А де можна збирати, покажіть? Взагалі, як це робиться? Ось, ось тут треба, так? Еч, є, перше є. Важка це робота, я вам скажу. А виноград смачний.
Щоб вийшло якісне авторське вино, треба уважно слідкувати за технологією. Від збору до переробки має пройти не більше години, аби ягоди не почали бродити завчасно. Важливий кожен етап – доставка ягід з плантації в рефрижераторі.
Сортування, вижимка соку. До речі, витримують вино в спеціальних діжках, баріках, зроблених зі старічного французького дуба. Один такий барік коштує тисячу доларів.
Весь процесс занимает э, ну, порядка семи-восьми месяцев. Это в зависимости от сорта вина и от типа вина, от сорта винограда и от того вина, которое мы хотим получить.
За словами Дениса, головне правило тут – вино для людей, як для себе.
У нас на винодельне, чтобы получить одну бутылку вина, нам необходимо переработать порядка двух килограмм винограда. Когда мы говорим не о, не о честном вине, то из двух килограмм винограда можно сделать и две, и три бутылки вина.
Все робиться за найкращими європейськими технологіями. Поради, між іншим, дає вчений енолог Олів'є Дега із Франції, який полюбляє бувати в Криничному.
De, de cette famille euh, Plachkov.
Очень многое изменилось благодаря семье Плачковых. Мы подобрали лучшие сорта винограда, мы снабдили винодельню лучшим оборудованием, и за десять лет мы догнали пятьдесят лет, на которые отставали от Франции.
Des, des moyens techniques.
Ці успіхи справді дають компанії Плачкова можливість стати більш популярними в Європі, яка все більше відкрита для нас.
Упростилась э, система э, как бы прохождения, может быть, на как бы таможенных осмотров, э, оформления документов с точки зрения там налогового законодательства.
І хай великі інвестиції повернуться не так швидко, як усі бажають.
Срок окупаемости э, таких проектов, он не меньше двадцати пяти лет.
Головне, що в Україні є достойне вино, і ним можна вдало торгувати.
І сьогодні до нас у гості завітала Алла Плачкова, що є представницею прекрасної половини родини чи не найвідоміших в Україні виноробів. Доброго дня.
Добрый день.
Дякуємо, що знайшли час.
Ви ж продаєте свій товар в Європу.
Да.
От як ви конкуруєте з Францією, Італією? Я маю на увазі, от як вмовити споживача у Франції купувати українське вино? Тільки за рахунок ціни чи є якісь хитрощі?
Я не могу сказать, что мы можем позволить себе называться конкурентами. Производители в Европе уже имеют виноградники, которым пятьдесят плюс по возрасту. И чем старше лоза, тем она дает лучше вино. Мы же э, очень патриотично относимся к своему продукту, поэтому мы делаем собственных виноградников. А нашим виноградникам порядка, самые старшие, э, самые взрослые виноградники где-то двенадцать-четырнадцать лет. Поэтому мы не можем просто с ними сравниться вот в э, вот этих вот характеристиках. И единственный способ для нас выйти на этот рынок и представить свой продукт – это сделать что-то оригинальное, сделать что-то новое. Именно поэтому «Колонист» Э, делает два вина, которые э, производит только из стопроцентного украинского сорта. Это сухолиманский белый и одесский черный.
Скільки має коштувати? От я, наприклад, приходжу я в крамницю і маю купити собі бутил пляшку вина. А скільки має коштувати нормальне, тобто мінімальний поріг? Скільки має коштувати закордонне вино, я маю на увазі європейське, і скільки має коштувати українське?
Что нужно учитывать э, для того, чтобы выбрать бутылку качественного вина? Мы анализировали несколько лет назад, сколько может стоить самая простая бутылка вина. Вот на то время, когда э, н- это был, наверное, где-то четырнадцатый-тринадцатый год, мы э, пришли к выводу, что бутылка на полке не может стоить меньше пятидесяти-шестидесяти гривен на то время. Вот. И это себестоимость.
Це при курсі вісім.
Ну, то п'ятнадцять-двадцять доларів.
пятнадцать-двадцать долларов, нет, она будет стоить пятнадцать-двадцать долларов, если она выдержана. двадцать долларов на данный момент, пятьсот гривен, это большие деньги для бутылки вина. Плюс вот эти вина, которые стоят э, по двадцать долларов за бутылку, они м, проходят выдержку в дубе.
А яка різниця між французьким дубом і українським, наприклад?
В Украине нет, к сожалению, хороших дубовых бочек. Я знаю, что кто-то может производить, но для этого дуб должен быть как минимум столетний. В мире для выдержки вина есть только два типа дуба, которые считаются самыми лучшими. Это французский и американский. Отсюда есть и два типа вин – нового света и старого света. И из этого дуба можно, кстати, э, ощутить, да, вот э, этот дуб можно почувствовать разницу, потому что американский он более рыхлый и более экстрактивный, то есть он дает пряные вина, и они очень быстро насыщаются дубовыми экстрактами. А что касается э, бордосских, например, вин или вин Франции, где этот дуб э, производятся, эти дубовые бочки, конечно, он более тяжелый, он, он сложнее, его понять сложнее потребителю.
Ал, наскільки я розумію, у вашого чоловіка доволі такий серйозний політичний бекграунд. І я так думаю, що коли там інформація про те, що надзвичайний повноважний посол Бельгії назвав а, торгову марку «Колоніст» найкращим амбасадором України, це свідчить про, про що? Як для мене. Це свідчить про те, що цей політичний бекграунд вашого чоловіка відкриває все ж таки дверцята для того, аби мо- ви могли презентувати власну продукцію на державних заходах найвищого рівня. Це так?
Его вот этот бэкграунд, о котором вы говорите, очень помогал в продвижении торговой марки, потому что он лично проводит все дегустации, он лично проводит экскурсии. И очень многие люди, приезжая на винодельню, естественно, в первую очередь хотели пообщаться с экс-министром топлива и энергетики. А потом уже они узнавали, что это не с- э, только страсть и хобби в жизни, что это уже превратилось в семейную винодельню, в семейный бизнес.
А от ваш бізнес, він прибутковий зараз для вас? Чи це все ще проект?
На данный момент мы э, должны были почувствовать, что компания уже дает свои плоды и уже вышла на тот уровень, когда сама себя обеспечивает полностью. Но э, Резкое падение гривны и то, что произошло с курсом в нашей стране, к сожалению, не дало нам возможности выйти на рентабельность.
Бажаємо вам успіхів і скуштуємо вино, яке ви нам презентували. Дуже вам дякую.
Спасибо большое.
Отже, як бачите, успішному українському бізнесу таки бути.
І ми завоюємо цю Європу.